Крутезна моделька, ось така бюджетна WPL C74-1, і вона йде з зйомним ось таким дахом. Він знімається. Хочете використовувати так, типу як пікап, хочете ось так з цим дахом. Є підсвіточка в фарах, є повний RTR-комплект з акумулятором, пультом керування, все пропорційно. Ось такі додаткові аксесуари, наліпки, зарядний пристрій в комплекті. Ось тут навіть про копійність, бачите, є навіть ось такий напис Jimny. Ну і взагалом, подивіться, все виглядає дуже і дуже класно, копійно, тому що виконано по ліцензії. Ось тут це вказано, це оригінальна коробка. І як машинка виглядає тут на коробці, так само вона буде виглядати в реальності, тому що зараз тут плівочка, зараз тут немає ручок, немає дзеркал, немає склоочисників, але вони всі є ось тут, і ви їх встановите, тому вона буде ще копійніше, ще цікавіше виглядати. Ось така цікава моделька. До речі, дуже класні ходи підвіски. Подивіться, вона маленька, вона бюджетна, але ну, подивіться, наскільки м'яко все це відпрацьовано. Вона зроблена на мостах. Ось такі амортизатори по підвісці. І дуже класні. Подивіться, наскільки класні ходи цієї підвіски і наскільки м'яко вона працює. WPL постійно щось покращує, тому ці новенькі моделі достатньо вже цікаві. Також і нова трансмісія та мотори на них встановлені.